Послання до Римлян, розділ 9. Печаль Павла за Ізраїль. Я кажу правду в Христі, не обманюю, і моє сумління підтверджує це через Святого Духа. У мене в серці велика печаль і невпинний біль. Адже я бажав би бути проклятим і відлученим від Христа заради моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто за народ Ізраїлю. Їм належить усиновлення, слава, заповіти, законодавство, служіння та обітниці. Їхніми є патріархи, і від них за тілом Христос, Бог над усіма благословенний навіки. Амінь. Як Бог обирає. Але це не означає, що Слово Боже не збулося, адже не всі, хто походить з Ізраїлю, це Ізраїль, і не всі нащадки Авраама є його дітьми. Бо написано: через Ісаака буде названо тобі нащадка. Тобто не тілесні діти є дітьми Божими, а діти обітниці вважаються нащадками. Бо ось якими були слова обітниці: у призначений час я повернуся, і у Сари буде син. І не тільки це, але й Ревека отримала обітницю, завагітнівши від нашого батька Ісаака. Бо коли близнюки ще не народилися і не зробили нічого доброго чи поганого, щоб намір Божий у вибранні залишився не від учинків, але від того, хто кличе. Їй було сказано: старший служитиме молодшому. Як написано: Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Що тоді скажемо? Невже Бог несправедливий? Зовсім ні. Бо він каже Мойсеєві: я помилую того, кого хочу помилувати, і зглянуся над тим, над ким хочу зглянутись. Отже, це залежить не від того, хто хоче, і не від того, хто біжить, а від Божої милості. Бо Писання говорить фараонові: я поставив тебе для того, щоб показати через тебе мою силу, і щоб ім'я моє звіщалося по всій землі. Отже, Бог милує кого хоче, і кого хоче, робить черствим. Хтось мені скаже, чому тоді він звинувачує? Бо хто здатний противитися його волі? Але хто ти, людино, щоб сперечатися з Богом? Чи виріб скаже тому, хто його створив?
Чому ти зробив мене таким? Хіба гончар не має влади над глиною, щоб із тієї ж глини зробити одну посудину для почесного вжитку, а іншу для звичайного? А що, коли Бог, бажаючи проявити свій гнів і виявити свою силу, з великим терпінням щадив посудини гніву, підготовлені до знищення, щоб виявити багатство своєї слави посудинам його милосердя, які він заздалегідь підготував до слави? Нам, покликаним не тільки з-поміж юдеїв, але й з-поміж язичників. Як сказав у Осії, я назву моїм народом не мій народ, і нелюбу улюбленою, а також там, де їм було сказано, ви не мій народ, їх будуть називати синами живого Бога. Ісая проголошує про Ізраїль: навіть якщо кількість синів Ізраїля буде як морського піску, врятований буде лише залишок, бо Господь швидко та остаточно виконає своє слово на землі. І як сказав Ісая раніше, якби Господь воїнств не залишив нам нащадка, ми б стали як Содом і були б подібні до Гомори. Невіра Ізраїлю. Що тоді скажемо? Язичники, які не прагнули праведності, здобули її, праведність, яка походить від віри, а Ізраїль, який шукав закону праведності, не досягнув цього. Чому? Тому що вони шукали не вірою, а ділами закону. Вони спіткнулися об камінь спотикання, як написано. Ось я кладу на Сіоні камінь спотикання і скелю падіння. І той, хто вірить у нього, не буде осоромлений.